Не забуваємо про кібербезпеку, так. і от цієї зими, а ми входимо зрозуміло розуміючи, в тому числі ризики обстрілів атак, причому різного роду. Так. Тобто ми бачимо про фронтові території, які буквально під безпосередньо агресивно військовим тиском. Ми розуміємо, що сьогодні. Є можливості атакувати різними засобами. До речі, а фізичними засобами так, причому вже звикли звичайно наше життя. Да, шахеди, ракети, просто оці от піктограмки ми іконки бачимо з числом. Забуваємо про кібербезпеку, да звичайно. Ожна викликом особливо в умовах таких специфічних функціонування всі от моделі економічної, чи то ринкової, чи то адміністративної управління енергетикою критичною інфраструктурою, яку ми маємо, давайте не виключати в тому числі терористичну атаку інших форматів, можливі так і навантаження і на безпосередньо критичну інфраструктуру, і на безпекові органи, які мають цим займатися. Акож питання у нас все ж таки, відбуваються очевидна кліматичні зміни, які впливають, внося, вносять своє свій тиск на інфраструктуру, так тому що ми, ми не розуміємо, як прогнозувати сьогодні температурні графіки. Ми не розуміємо, як прогнозувати навіть геологію по чесному. Так тому що те, що відбувається в підземних містах, так зване, те, що люди не бачать і. Сильно в Україні не помічати, що воно є. Ця, ця інженерна інфраструктура, яка має витримати у цей, як ми домовили, скорочення зимовий період, так поряд перепади там. температур, там навантаження спавок, снігом і, і вся весь комплекс геології, весь комплекс тиску можна до цього додати, і всі гріхи пов'язані з містобудуванням будуванням і так далі ми можемо розуміти, що а, надзвичайний виклик. так, надзвичайний виклик. Але те, що я хочу підкреслити, ми якимось чином, оцей кризовий режим у нас вже став системним. Mm -hmm. І мені здається, що час, а, оскільки це вже є наше життя. Да? Тобто не можна сказати. То, давайте, ми поверити. в кризі живемо собі просто навіть з довоєнного а. часу. Да, ми, ми По-чесному треба собі вже як кажемо, визнати, що це і є наше життя, і треба вже час. Пропонувати якісь системні рішення щодо таких питань.